Так, це B чотириста тридцять вісім, по сусідству данська триста сімдесят сім F один. Звідси був відібраний один корпус з розплодом. Далі дивимося. Так, це тут туточки зараз приліпилося. Що? Ну, якось побачимо. Так, це медовий корпус і одна рамка тут стоїть е, з трохи відбудованою вощиною, тому що тут була вона сім'я вихователька е, деяких маток п'ятсот сьомих Саскатрас. Таке. В принципі, закривати. Зараз гляну оцей. Це чотириста тридцять восьма двохрічна з двадцять другого року. Це вже буде так. Зупиню. Так. Це медовий корпус. Також е, тут треба буде забрати медових тут рамок. Е, є так, не буду піднімати зараз. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім. Тут дві з розплодом. Вон ще трутень літає собі. Так, тут медових. Медових одна, дві, три, чотири. Це з вощиною. П'ять. Це з вощиною, це з вощиною, це з вощиною, це з вощиною. Тобто відбудована. Так. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Ну так якось. Тому що тут відбиралося рамки для відводків, так що таке.